Так, що ти робиш?
Підкидаю, але так не треба робити, бо я спішу і не хочу довго витрачати часу. Чому, поясню. Підкидайте тоді, коли практично перегоріло і є в камері один-два язики полум'я. Я ж, будучи професіоналом і пробитим, як то каже, до мозга костей, роблю це так. Розгерметизував, закрив приток з повітря з вулиць. Повільненько відкрив. І підкладаю, дивіться. Бажано це робити в рукавичці, яку виробник дає в комплекті. Дивіться, закрив і дав повітря максимум. І диму почти не підпустив, тільки один такий приятний амбре від дров. Такий дорогий ароматизатор вашого будинку.